Чи має право на відстрочку від мобілізації чоловік, який має тещу із першою або другою групою інвалідності? Друзі, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті двадцять третьої, в ній є така причина: чоловіки, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або одного із своїх батьків чи батьків дружини з першою або другою групою інвалідності, мають право на відстрочку від мобілізації. Документи, які для цього потрібно надати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це свідоцтво про народження вашої дружини, нотаріально завірене. Наступний документ – це свідоцтво про шлюб, також нотаріально завірене. Третій документ – це довідка про склад сім'ї. Завіряти нотаріально її не потрібно. Наступний документ – пенсійне посвідчення тещі або посвідчення інваліда, на вибір, що у неї є. І останній документ – це довідка з ПСЕК. Ось цей перечень документів потрібно надати до Т Ц К, щоб вам надали відсрочку. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися. Номер телефону буде викладений під відео в описі. Також, друзі, поставте лайк, якщо вам цікавий такий контент.